Вітаю, українці, йдіть нахуй, москворотів слід, куди ви, куди ви йдете? Багато питань задають мені, чому я не йду захищати, чому я не йду воювати. А кого я маю захищати? Оцю шмату, яка їздить е, в машині і слухає російську співачку Асті, яка збирає бабло, говорить російською мовою, їде зі своїм е, е, самим недолугим тим е, мудаком, який це дозволяє робити. Бо він має пропуск через міст. Має. От я маю от захищати от саме цих шмат.
Выход после последнего муда. И привет, ладно, бог с тобой. Заглуши только эту боль. Я без боль, я не верю уже в любовь. Снова лечишь меня собой. И теперь больше не <laughs> Я офигела. Что все так быстро завертелось? И вот мы уже танцуем. Я, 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 я рисую, ну, влюбилась в тебя. Вот ты уже целуешь на меня, меня. Я так сильно рискую, влюбиться в тебя.
І ще кого я маю захищати? Маю захищати е, депутатів і їхніх дітей, які ховаються від е, всього, всього, що їх е, захищає. Я маю їх захищати? Оцих цих вонючих, цей вонючий русский мір в Україні. Я маю їх захищати, що вони собі каталися по мості, слухали музику російську, розмовляли. Я маю їх захищати, щоб вони далі. Скільки їм ще має вбити їхню башку, прилетіти? Має їм прилетіти. Я думаю, що має їм прилетіти. Всім тим, що люб... хто любить русский мір. Я не буду їх захищати. Не збираюсь їх захищати. Я вже зробив один раз ту помилку, і другий раз робити не буду. Так що думай, з ким ти живеш і кого ти захищаєш.
Боже, яке кончене!
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.